Всім привіт! Гарного чудового дня! Цікавеньке. Ну і дивіться, що в мене виходить, так? Так, вже в мене повністю вся серединка, квіточка, так? Тільки останній рядочок я йду по рапорту. Бо самі цікаво, то я так, рапорт пройдуся, під колір під'єдную. Рапорт пройдуся, колір під'єдную. Тут різні ниточки, серединка — це десятий номер нитки, акрилові нитки, тонкий акрил. Тут я не знаю, яка ниточка. Колір знайшла, просто підійшов колір. Так, єдине, що ось тут у цій крашеночці трішки переплету, я вже пізно подивилася, не звернула увагу на початку, що ось тут хрестик, він повинен бути рівностороннім. Ну, зараз я покажу по схемах, розберемося. Так, у мене на схемі шість пелюсточків, а в мене вісім. Ну, все добре, в мене без, бачите, ніде хвилькою не береться, все, все чудово. Тільки просто тут я набрала тридцять два стовпчика з одним накидом. Так, ну далі буде тут цікавіше, зараз по, підемо по схемках. Так, по схемки. Тепер схемка не чітка, ну, але я її вибрала, я вже казала, що мені подобається те, що тут квіточку цю я використовую. Надалі я виплету цю також серветочку, вона мені також подобається, вона гарненька тут буде. Ну, чи встигну до Великодня, не знаю. Тут мені свої роботи поробити до Великодня. Так що ось так. Але сама по собі вона дуже цікава. Проходжуся по частинках, тому що, щоб було більш її видніше. Так, і тепер. Тепер двигаюся далі. Покажу вам схемки крашеночок. Так, ось перші чотири схемки, так. Всі їх буду використовувати. Ось тут оцей хрестик, щоб він був рівносторонній. На енергетичному рівні людини є чотири істоти. Бажано, щоб вони були рівносторонніми. Або задня оця була, отут була перетинка. Дуже багато я зустрічаю, що і передня є перетинка. Ні, повинна бути тільки задня. Про це дуже багато в інтернеті можна про рівносторонній хрестик знайти, почитати, розібратися, кому це буде цікаво. Будь ласка, я на цьому не зупиняюся. Тут про плетіння.
Але хто захоче виплітати, просто зробіть його рівностороннім. Все. Щоб він, щоб не активувати оцю задню частинку. Передня, ліва, права і задня частинка. Оцю задню частинку, щоб її не активувати. Тому або тут перетинка повинна бути. Ну, виплітати, то зрозуміло, тут незручно. Тому робіть рівносторонній хрестик і все. І вам буде гарно, і для людей буде добре. Так. Далі, дивіться, я ці чотири, зараз вам ще покажу схемки, буду чергувати з другими чотирма схемками. Чому? Тому що в мене отут в цих крашеночках, в цих візеруночках на дві, да, на дві клітиночки більше, тому, а там, на дві, там менше на дві клітинки. Тому я собі так одну таку беру. Ось у мене, виходить, одна така йде, друга, верніше, я починала з, з, з тих схемок. Взяла одну схемку, потім взяла з другої схемки, потім вернулась до першої, до тих схемок. Так що так собі чергую їх, щоб воно було рівномірненько в плетінні. І тепер я покажу вам ще ось ще чотири, які я буду використовувати малюночки, візеруночки. Оці візерун, отут я буду. Оплітаю я пустими клітиночками, тільки, тільки по-своєму трішки. Ну, по-своєму, просто я додаю там ще по одній клітиночці. Так, давайте отак ближче. Я багато дуже знайшла таких гарних візеруночків, але справа в тому, я спочатку, як почала виплітати, то тут у мене перші, ось цієї першенької, як я виплітала, то вона в мене більше розходилась. Я зрозуміла, стоп, і не гарно трішечки було, тому прийшлося шукати трішки інші схеми. Ну, повозилася, знайшла. Так що далі буде цікавіше. Ну, тут там трішки переплету, нічого. Тому що я е, от е, ліва, е, ліва права і права, е, ну, за свастику, лівостороння, правостороння свастика, це я чітко вже дивлюся. А от з цими хрестиками я буваю трішечки ще е, пропускаю, потім дивлюся, що повинен, якщо виплітати такі речі, то треба або малюночки такі вибирати, знаєте, де щоб, або розібратися в цих, розібратися в деякий правильний хрестик.
І також, якщо на тілі ви носите хрестик, то змініть хрестик на, щоб він був рівностороннім. Ну, це кожному в це вірити, не вірити. Це така справа кожного. Далі я не касаюсь цієї теми, тому що там тему можна дуже сильно багато чого говорити по цій темі. Так, і тепер ще цікавеньке я виплела ось трояндочку. Так, залишилося мені в цій трояндочці, залишилися мені е, листочки. Так, світленькі будуть листочки і темненькі будуть листочки. І ось така буде краса. Далі буде красивіше, далі буде цікавіше. А я вам бажаю причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і відкривайтеся в почуттях любові до Бога. У вас є душа, у кожного. Поговоріть з нею. <laughs> І ви відчуєте таку, таке щастя, таку радість відчуєте. Поспілкуйтесь. Ну і я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Ще раз гарного настрою. Люблю вас. До зустрічі. Пока.